Чи підлягають призову на військову службу під час мобілізації чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років? Друзі, всім привіт! Досить часто виникає таке питання. Чи підлягають призову чоловіки до двадцяти семи років, якщо вони не проходили військову службу? Тому що одні зазначають, що підлягають всі, інші зазначають, що не підлягають. Зараз ми це розберемо. Для цього нам потрібно відкрити Закон України про військовий обов'язок і військову службу, а саме статтю п'ятнадцяту, в якій зазначено, що призиву на військову службу під час мобілізації підлягають усі придатні чоловіки за станом здоров'я віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Відповідно статті вісімнадцятої прим. один цього ж закону зазначено, що під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться. Також слід зазначити, що станом на сьогодні мобілізації підлягають усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Який же ж з цього всього можна зробити висновок? Якщо ви вважаєтесь призовником, тобто маєте статус призовника, маєте посвідчення про приписку до призовної дільниці до двадцяти семи років, якщо ви не маєте бажання служити, вас станом на сьогодні не призвуть. Якщо ж ви є військовозобов'язаним, тобто проходили військову кафедру, проходили військову службу, маєте відповідне знання, і навіть якщо ви списані в запас, ви підлягаєте призову на військову службу. Тому, друзі, будьте максимально уважні, коли здійснюєте візит до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А саме спершу з'ясуйте, який у вас статус. А якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди можете до мене звернутися.